Ти підліток і хочеш заробити гроші? Дивись це відео, адже в ньому я розповім про свій досвід на 4 різних роботах, котрі я спробувала до 18 років. Мені вже 20 і загалом я спробувала 9 різних професій, тому у цього відео буде друга частина, так що підписуйся. Привіт, я Соня, це моє перше відео на YouTube. І почати свій блог я вирішила з розповіді про всі свої роботи і тим самим познайомитись з вами. Так, не будемо затримувати юних бізнесменів і почнемо. Перша моя шедевр робота – це продаж горіхів. Перші гроші я заробила в свої 8-9 років, коли продавала горіхи з двоюрідними сестрами поруч з домом. У нас во дворі росло велике, гігантське просто дерево з грецькими горіхами, тому їх завжди було багато. І ми продавали один горіх за 50 копійок. Одним з наших клієнтів був дивний хлопчик з сусідньої вулиці, котрий купив у нас всього один горіх і пішов додому. А повернувся вже з бабцею, котра прийшла нас сварити за те, що 50 копійок за один горіх – це багато, і треба продавати мінімум кілограмами. Він повернув нам горіх, ми віддали йому 50 копійок, і все, на цьому весь продаж закінчився. Але я вважаю, що це гарна бізнес-ідея, особливо якщо ви живете в селі чи в великому частному секторі, у вас вдома є город чи сад, ви можете продавати буквально будь-що. Горіхи, як ми, квіти, там хоч плести браслетики, чи, можливо, робити якийсь прикольний лимонад, компот, і як в Америці стояти продавати. Звісно, по більшості вашими покупцями будуть ті люди, котрим вас жалко, але так можна заробити, на якісь смаколики, на якесь морозиво 100%. Плюс це цікаво, це такий реально міні-бізнес. Йдемо далі. Друга моя шедевра робота – це, звісно, роздача листівок. Стандартна робота, на котрій за декілька годин можна щось заробити. Ми з подружкою роздавали листівки, увага, з ломбарду. І ми їх дійсно роздавали, а не викидали. І за це нам платили 100 гривень за якусь кількість листівок кожній. Це було вже майже 10 років назад, можливо, вже більше, ніж 10 років назад. На той час це були якісь гроші, на котрі ми могли піти в якусь Аврору, купити собі наліпки і бути щасливими. Бо, звісно, все оплачували основне батьки, і 100 гривень для там 10, 11, 12 років це непогано, особливо за декілька годин. Я не знаю, чи є зараз такий формат роботи, як роздача листівок, але OLX і Work.ua вам в допомогу. Можливо, щось і знайдете. Але я вам розкажу, як робили ми. Ми просто заходили до ломбарду, котрий був поруч з моїм домом, бо там була якась знайома, і питали, чи можна роздати листівки. У них завжди стояла така купка листівок біля такої каси, і ми їх роздавали. Третя робота – це мерчендайзер. Це найцікавіше в цьому відео, тому слухайте. Я почала там працювати, коли мені було 17 років. Я тільки закінчила школу і пішла одразу туди працювати, бо я нікуди не вступала. Розповідаю, що це таке. По-перше, що таке мерчендайзинг, як пише Вікіпедія. Мерчендайзинг – це комплекс заходів у торгівельній точці, метою яких є підвищення попиту на продукцію, мистецтво представити товар у торгівельному залі. Ці заходи дозволяють сформувати у споживачів позитивний імпульс, спрямований не тільки на купівлю, а також на створення іміджового образу торгівельної марки у свідомості покупця. Так, а тепер просто. Мерчендайзер – це та людина, котра гарно розставляє товар. І правильно, гарно і правильно розставляє товар. А товар може бути будь-який. В моєму випадку це була вода і якісь напої, типу живчика, там, ну, щось в цьому дусі. Показую на прикладі. Ось холодильник з правильно розставленим товаром. Як зрозуміти, що він правильно розставлений? З керуючими цього бренду, маркетологами приходить, наприклад, ось така листівочка, котра показує, як правильно розставити товар в холодильнику. Що важливо в цій листівочці, те, що ходовий товар буде завжди стояти в полі зору покупця. Також мерчендайзеру важливо робити ротацію. Це коли товар зі строком придатності, котрий закінчиться швидше, знаходиться ближче до покупця. Сподіваюсь, з визначенням мерчендайзингу зрозуміло, а зараз я розповім, як ця робота відбувалась саме в мене. Зранку я зустрічалась з торгівельним агентом. Звучить круто, так? Торгівельний агент – це та людина, котра пропонує магазинам купити окремий товар. В моєму випадку це була вода. Найцікавіше в цьому те, що ми покривали якусь територію. Тобто ми не працювали, наприклад, в одному магазині, великому, ні. Це були маленькі магазинчики, така роздрібна торгівля. І ми покривали магазини в Нікополі, Марганці і Покрові. І у всіх селах між ними, і якісь придорожні магазини теж входили в нашу роботу. Тобто ми зустрічалися зранку, їхали спочатку Тут я переплутала назви сел, тому вирішила переозвучити. Наприклад, спочатку ми могли їхати в село Олексіївка, потім в Капуловку, а потім в Покровське. Або в Олексіївку, Капуловку і в Покров, а потім ще в село Ток за ним. І повертались назад в Нікополь. Взагалі компанія знаходиться в Нікополі, і я жила теж в Нікополі. Мій робочий графік був з 9 до 4, але ми могли закінчити як і раніше, так і пізніше. Бо в нас був стандарт за день від 20 до 30 магазинів. Завжди торгівельний агент мав з собою машину, бо це дуже велика відстань і, звісно, треба їздити. І в цьому була вся романтика, бо ми їздили між містами, між якимось селами, десь була дорога не дуже. І я зачастую була в тих містах, в котрих я б ніколи не побувала би, якщо б не ця робота. Взагалі, я там пропрацювала півроку, і навіть зараз я згадую цей час з посмішкою. І я пам'ятаю, що мені було цікаво, бо були завжди якісь завдання, типу на Новий рік нам треба було построїти ялинки, 10 ялинок з цього напою, котрий ми продавали, щоб якось привернути увагу в цих магазинах. Магазини були зовсім різні, від маленьких ларьків до міні таких супермаркетів. І іноді треба було розставляти товар як на маленькій поличці, так і у величезному просто холодильнику. І так, це було фізично важко, бо ми розставляли часто товар з нуля, щоб поставити його правильно по правилам компанії. Коли я тільки переїхала до Києва з Нікополя, я теж шукала роботу, і один з варіантів в мене було знову піти на мерчендайзинг. Я почала шукати, зупинилась на іншому варіанті, але я знаю, що зараз в Києві потрібні мерчендайзери і достатньо багато куди. На цю роботу не потрібен великий досвід, тобто ви можете просто сказати, що ви знаєте, що таке мерчендайзинг, ви там про нього прочитали, зрозуміли, що ви там швидко вчитесь, і вас всьому навчать на якійсь стажировці, бо це дійсно легко. Фізично складно, але сама суть роботи легка. І вона прикольна для людей, котрі, як я, просто не люблять сидіти на місці, в якійсь офісній роботі, робити якісь рутинні однообразні речі. Ні, це кожен раз щось нове. Але головне в цій роботі дивитися маршрути, по яким ви будете працювати, щоб вам було зручно. Скільки я отримувала на цій посаді? Це було 3 роки тому в місті Нікополі, це таке маленьке містечко в Дніпропетровській області. Я отримувала 8 тисяч, якщо я не помиляюсь. Десь так, 7500 чи 8. І тоді для мене це були такі нормальні кошти, бо я знову ж таки жила з батьками, все базове оплачували батьки, і за 8 тисяч гривень в Нікополі було класно жити, бо взагалі це там така середня зарплата, так.
Тому я вважаю, що це класна робота для студентів. Якщо вам буде цікаво, щоб я зняла більше про цю роботу, розказала якісь смішні ситуації з неї, то пишіть про це в коментарях, я обов'язково зніму. Трішечки вас заінтригую. Один <laughs> раз ми побачили ось це. Так, це коза в машині. Ну, коротше, я вас заінтригувала, заінтригувала. Але історій там, як і трешових, як і веселих, дуже багато. Йдемо далі. Моя четверта робота, котра найближче до професії, котрій я працюю зараз, це був content creator. Але не в Інстаграмі, не в Тіктоці та навіть не в Фейсбуці, а на сайті. На сайті акваріумістики. Це знову ж таки було в Нікополі. Після того, як я закінчила працювати мерчендайзером, пройшло декілька місяців, і я знову шукала роботу. І я наткнулась на таку дуже цікаву посаду. Мені тоді було 18 років, і я коли побачила content creator, це все, ну просто, ну вау, ну посада. Я пройшла співбесіду, мені розказали, що треба буде робити, мені дуже все сподобалось, хоч це був і офісний графік, але робота була цікава. Розповідаю, який був в мене робочий день. Я приходила на роботу десь о 9-10 ранку, йшла на склад цього магазину акваріумістики. Це такий магазин, де все для акваріумів, для рибок, для риболовлі, для походів, все ось таке. Йшла в цей склад, брала певні товари, котрі мені скажуть брати. Іноді я дивилась на це, і я навіть не знала, як воно називається, бо в мене був тільки номер цього товару. Приходила і починала гуглити, читати все про цей товар, повністю зрозуміти його функціонал, повністю зрозуміти, з якого він матеріалу, чому саме це треба використовувати в фільтрі для акваріуму, наприклад. Тобто я дізнавалася все про цей товар, і моя задача була написати декілька абзаців тексту про цей товар, щоб викласти це на сайт, і це пішло в продаж. Коли я написала такий опис про цей товар, я йшла фотографувати. Там була окрема кімната в цьому офісі з фонами і професійним освітленням. Я фотографувала на свій Samsung, йшла редагувати цю фотографію в Photoshop. Мене там навчили працювати з Photoshop, підбирати ключові слова для сайтів, щоб по пошуку можна було знайти саме наш магазин і саме наш товар вибивався. Найперше.
Ось, отримала там дійсно багато крутих навичок, хоч це був сайт і він був старенький, але я отримувала цінні знання, котрі потім мені знадобилися в моїх майбутніх професіях, про котрі ви дізнаєтесь в наступній другій частині. Також додам до цієї посади. Крім того, що я працювала контент-мейкером в магазині акваріумістики на сайті, також я паралельно вела свій інтернет-магазин в інстаграмі. Тобто це в мене був такий період, коли я прям поглиблювалась в соціальні мережі, в інтернет-маркетинг і все таке. І я це беру все в одну посаду. Я рекомендую цю роботу буквально всім. Якщо у вас є можливість повчитися на SMM-спеціаліста, на інтернет-маркетолога, на контент-креатора, та все одно відеографа, вчіться. Це зараз топ-1 професія, котра потрібна всім бізнесам. Можливості заробляти на створенні контенту безліч. Гугліть, шукайте. Якщо ви любите знімати відео, писати тексти, робити фотографії, обробляти фотографії, ця робота точно вам підійде. Це було все на сьогодні. Я сподіваюся, що змогла допомогти і підказала, як можна заробити перші гроші. Бажаю всім успіху і мільйон доларів! Заряджаю вас на успішний успіх і побачимось в наступному відео. До речі, якщо ви дуже чекаєте другої частини, дайте мені знати про це в коментарях. Нагадую, що це моє перше відео, мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь і поставите лайк. Ви тим самим дуже підтримаєте мене, і я буду робити ще більше відео. Всім пока!